Вам, мужики, два Сінтая. Той і той Сінтай, той і той самий дешевий Сінтай, поняв? Ну, бюджетний ва- варіант, ремня нема, там кому треба в село, ну, щоб не хоче ремні, мати справу. Но це два абсолютно різних трактора. Абсолютно різних. Різниця по грошах там чи триста, чи триста п'ятдесят доларів виходить, по, зі знижками, по грошах. На секундочку. А по якості, по тому, що трактор взагалі зможе зробити в полі, це два різних трактора. Ось о, сраковозка така в село по городах їздить, бараболю бабкам копати. А ось о трактор, яким вже можна ви-, вийти там на якихось пару гектарів. Хлопці, а в чому основна відмінність? Там і там КМ мотор, там і там редуктори, ну то таке вже, то що поють продавці, поняв, то що все чепуха. Сама головна відмінність йде, ось тут я покажу, задній мост. Показую самий дешевий. Мост, як моя рука. А коробка на муфті, тобто гібка муфта з'єднує коробку мотор. Це постійно у вас буде слабе місце. Три передачі, діапазонів мало, е- сама шестерня менша і, відповідно, ресурс о, набагато обмежений. Вот. Ну і візуально даже зрівняйте. Це теж такий. А, ось о, більший. Вибачаюсь, то однаковий. А, ось о, більший. Ось о, бачите? Да, ось о. Теж Сінтай ікс ти. Мост, коробка. Даже візуально блок коробки більше, відповідно, і е, січення шестерні там більше, і шестерні стоять грубші, і відповідно, саме головне, що і вісім на вісім коробка, віддільно повишена, понижена, бокова куліса, як кентаври Есці. Ну і бачите, тут сам блок коробки, якщо підійти і тут оп, показати, яка вона є коробочка. Просто прямо, так. І тут о. Даже візуально видно воно, що це інша коробка. Це раз. Друге, на вантажопідйомність навісного. Тяги більші, грубші, розчитані на більший підйом. Тут вже можна повноцінно ввалювати. Косить метр тридцять п'ятою косою, фрезу саму важку на метр сорок вчепить. Плуга два двадцять п'ятого, ого, там молнія <laughs> така була. Там валить дощ, вчепить. Цим же трактором можна ввалювати. В поле на три, на п'ять гектарів виїхав, ви собі поробите роботу. Цей трактор менший, легший, передачі менше, муфта, мост слабший, швидше буде сипати, якщо їм ввалювати. Вот, тому ось вам і різниця. В грошах різниця невелика. Зараз є моделі на чотири плюс один, які можна взяти фактично там за, за п'ять з половиною, навіть за менше торгувалися. Вот. Такі, во, там чотири дев'ятсот п'ятдесят, п'ять сто, хто як продає. Різниця, ну, не, не супер велика. Ну, там триста-чотириста доларів, хорошо, п'ятсот, хай буде. Ну, різниця, що ви отримуєте по ітогу, то колосальна, то інша техніка. Та навіть по колії взяти. Тут метр двадцять, Тут ви собі заходите в любі рядки, стаєте. Е- на шістдесят спокійно. Тут метрова колія. Її не відрегулюєш ніяк. З ній нічого не зробиш. Тобто ви обмежені, ви в шістдесят не станете ніяк. Вот. Ще Т Р К, які задньопривідні, там ще можна виставити. В повнопривідних, от попередку, все, от це ваша колія. Хіба диски перекинуть місцями. Все. Тобто це теж момент, хлопці. Понімаєте, в чому діло? Обирайте техніку з розумом. Якщо у вас бракує коштів, вам треба максимальний об'єм роботи робити. Взагалі, ідете, дивитесь до шифена. Ідете, дивитесь до шифена. чотири там від чотирьох тисяч з передком, і ви собі тут вже маєте всі ж ті опції, що там на вісім передач, і коробка, і колія, і вага, і все тільки дешевше за счет приводу, за счет того, що один баняк. Ну хер на нього, чесно скажу. Якщо все-таки хочете без ремнів і щоб работать, от моя порада. Зараз їх є багато. Вот, якщо конкретно треба без ремня і щоб багато ввалювати, працювати, беріть на четверки коробці. чотири передачі, вісім, вісім плюс два. То е, з повишеними, з пониженими. Бачите, і грузи більші, і півося крепші. Вот. І колеса вищі, і весу більше. Відповідно, вес грає вам ролі дуже багато. Вот. Вага трактора. Тому майте на увазі, оце вам буде в поле. Оце вам буде по огородах їздити, бабкам картошку копати. Поняв? Вот. А оце буде на підоранку, під фрезу, під борону, навіть дискову, цю метр тридцять важко тяне по, по чорнозьому. Ну, тяне, ну таку важкувато. Цей метр п'ятдесят може вже волокти. Різниця є? Різниця є. В роботі воно покаже себе? Покаже. По- По-любому. Тож просто люди не розказують, людям треба найдешевше втюхати, аби втюхати, щоб три циліндри, щоб без ремнів, саме дешеву халтуру. Даже двісті двадцять ці, сука, двісті двадцять одно якісь двохциліндрові ще завозять до потоп. То, що його потім не обслужиш через два роки, їх не буде. То, що там ці навіть трьохциліндрові джі ді мотори триста вісімдесят, ну вони кончені, їх майже нема. Це не кажуть, а зачем людям казати? Хай купують, щоб дешевше, щоб капот блищав, побільше, вибачте, впіздячить капота побільше, щоб він тако капот блищав, там якихось буквів на, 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 наліпить. ікс ікс ель, бляха, як на, на, на презервативах. І нормально, люди схавають, а потім воно буде в нього, бляха, дід вийде собі робить по селі, у нього, у нього буде постійно сип, почне сипати, бо він буде ввалювати по тисячі мотогодин, там, по дві на сезон, по три. І буде замінити сервіс. А вот, а вот добавили там триста баксів, все. Вже стільки ж моментів спадає, е, знімається. Також в тисячу доларів, от з таким в тисячу доларів, навіть в дев'ятсот. Різниця, жинму берете, все. Жинмі похер, де ви, в якому лісі ви застряли, яку ви фуру витаскуєте з болота. Джинма от буде їхати, буде крутитися під собою колеса, закопається в землю по вихлопну, но, но коробка не здохне, поняли? Теж різниця. Ну то ж ніхто не каже, треба було продати. Чим більше продажів, чим більше продаж цього китайського. А як воно буде вже в людей працювати, всім похер. Тому, хлопці, дякую всім, хто дивився. Підпишіться на канал, кому був корисний, звертайтесь по тракторчики. Буду радий допомогти. Підібрати дійсно, щоб потім не проклинали мене і були довольні. О, всім добра.